Давайте відверто, я не хочу зараз нікого ні в чому звинувачувати, але професіоналізм середньої ланки, якщо ми кажемо взагалі за Сили оборони України, він залишає багато бажати кращого. В Азові з цим якраз проблем немає, тому що азовські командири — це люди, які майже 100% пройшли свій шлях від солдата до вищих офіцерських звань. Це знаходить пряме відображення в статистиці. Я не буду, я думаю, це не, ну, я думаю, не буду називати цифри наших втрат за останні 3-4 місяці. Це враховуючи кілька переміщень в смугах. Але, ну, якщо б я їх зараз назвав, я кажу це абсолютно впевнено, що більшість людей, які служать і воюють, мені б не повірили. Просто тому, що у них цифри в рази вищі. І це якраз і є наслідком цього нашого професійного керівництва і їх відношення до особового складу.